Тиша, хвилина мовчання, розгортання прапора і перший свисток. У Вовковинецькій громаді футболом вшанували пам'ять полеглих воїнів. Міні-турнір зібрав молодь, ветеранів і просто небайдужих мешканців.
Турнір присвячений пам'яті загиблих захисників та присвячений підтримці тих хлопців, які сьогодні безвісно відсутні, і тих, які знаходяться в полоні. У Вовковинецькій територіальній громаді 30 полеглих солдатів. І серед цих 30 полеглих є такі, які дуже полюбляли спорт і грали в футбол на площадці, яка знаходиться біля Вовковинецького ліцею.
На полі не лише м'яч і голи, а й емоції, яких не сховати. Кожен учасник знає, ці матчі не про перемогу, а про вдячність за тих, хто поліг за свободу, за право жити і грати сьогодні.
Сьогодні турнір, позвали хороших команд. Турнір буде класний і обіцяю бути інтересним.
Деражня, де дві, вони на підході дві команди, Віньківці дві команди, Вовковинці дві команди, Красилів і Ялтушків, Копайгород і Барська ОТГ дві, 11 команд.
У громаді назавжди викарбувані імена 30 захисників. У кожного своя історія, своя мрія, яку обірвала війна. Їх пам'ятають у родинах, школах, церквах і тепер на спортивному полі.
Син Ігоря Вікторовича, на жаль, теж пропав безвісти. І він проводить змагання, і нелегко йому сьогодні, але він все ж таки дуже любить спорт, і він віддав все своє життя розвитку футболу на теренах нашої Вовковинецької громади.
Такі події не лише спосіб вшанувати, а й виховати молоде покоління у повазі до своєї історії. Бо герої поруч, у сусідньому селі, на фото у шкільному коридорі, у спогадах рідних.
Тут класно, тут атмосфера, все, є майданчик сучасний, новий, чом би не їхати. Ми туди, де є футбол.
У Вовковинецькій громаді обіцяють, турнір стане щорічним, щоб кожна жертва не була забутою і щоб Україна перемогла. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».